Всім привітики, добрий день. У нас сьогодні, боже мій, десь 9 квітня, я не знаю. Вівторок, ми тільки що були в кіно, дивилися фільм «Майнкрафт». Прикольний такий, веселий. І там на виході у нас, на виході з кінотеатру поставили два автомати з іграшками. Один автомат там, де багато іграшок, а другий автомат там велика іграшка, треба перерізати нитку. Ми в одну гру зіграли, нічого не виграли, і потім Ілюшка дав хлопчику 15 гривень, тому що гра коштує 20, і, ну, він додав хлопчику, дав 15 гривень, і хлопчик переміг і виграв іграшку цю класну, таку рожеву, я вставлю вам кадри, я зняла. Коротше, дуже прикольно.
Сюда, 20 гривень, пацани, я виграв! Пацани,
Я мамі дав 15 гривень, щоб він зіграв.
Та ну! Ілля дав 15 гривень мальчику, і він розрізав і виграв игрушку. Блін, що ти мені не виграв? Клас. Це Стіч?
Маме подаришь.
Це Стіч чи хто, ні?
Да. Ну, типа розы. Ну, это спасибо. Да не за что. Маме главное подарить.
От. Ілюшка зробив такий добрий крок. От і хлопчик дуже задоволений. От зараз ми їдемо додому. А в нас сьогодні кулінарний блог. Готуємо курочку по-азійськи. Тут я вже порізала курочку на кубики, куріне філе, і замаринувала в паніровці. Тут мука, сушений чесночок і чорний перчик, і все. Також нам знадобиться болгарський перець, томатна паста, ананаси кубиками, соєвий соус, приправи і трошки меду. Тому далі вам все покажу. Так, курочку обсмажимо 5 хвилин до золотистої скоринки, і тут я вже на гарнір поставила рис. Вже вариться. Для соусу нам треба чайна ложка борошна, плюс 3 столових ложки звичайної водички, це все замішати, плюс томатна паста, оцет і трішки соєвого соусу, і це все на пательню. Зараз покажу. І тепер це 5-7 хвилин варити до загустіння. Соус уже потушився 5 хвилин, тепер закидуємо сюди перець та ананас. Попередньо я злила водичку. Ну, тобто сік. Так, тепер це все перемішую і нехай 7 хвилин тушиться. Я вже додала курочку і тепер буду посипати це все кунжутом. Не знайшла у нас чорного кунжуту, тому буде тільки білий.
Ну, отакий шедевр у мене вийшов. Я сподіваюся, що це дуже смачно. Я ще не пробувала, буду чекати Ілюшку і будемо вже пробувати разом. Так, Ілюшка вже прийшов, я нам насипала, будемо зараз пробувати, смакота чи не смакота. Подивіться, що я приготувала. Це сосиски в тісті і ось такі дві слоєчки яблучні. Всередині карамелізовані яблучка. От. Я думаю, це дуже смачно. Ну, хазяйка, красота. Така от в мене неділя. А куди це ми з Ілюшкою прийшли? Що таке?
Я плачу.
Не плач. Ми прийшли в Едес поїсти кюртош. Взяли один на двох з Рафаело кремом і посипкою Орео, тому що він дуже ситний і ми не з'їмо кожний по кюртошу. А також у нас капич. І такий весняний настрій, квіточки. Ми поїли вже смачненький кюртош і зараз їдемо на зустріч до друзів. До речі, у нас є новина. Ілюшка їде в Київ працювати. Його покликали на роботу в Київ, і вже сьогодні о 12:00 ночі у нього потяг, і він їде в Київ. Вот. І буде жити в Києві. А далі з часом і я підтягнусь. От такі у нас новини. Що ти хочеш сказати? Щось?
Всем удачи.
Коротше. От, тому надалі влоги будуть без Ілюшки. Якийсь час. Вот. Такі у нас справи, такий робочий понеділок. Ну, вже, до речі, вечір, вже сьома. Сьома вечора я попрацювала.
Угу.
І от ми виїхали в місто трошки розважитись. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні 15 квітня, вівторок. Вже за 6 вечора я працювала і зараз прийшла посилочка з Німеччини. Ілюшкина мама нам відправила, і я поїду її заберу. Ілюшка вже в Києві, в нього все добре. Пристосовується до нового місця, так скажем. Тому все хорошо. От, поїду за посилочкою, вона там аж 15 кілограм. Не знаю, як її донесу, але зніму вам розпаковочку. Ну, посилочка просто дуже велика і дуже важка. Все, зараз несу в дім і роблю вам розпаковочку. Нарешті я відкрила цю посилочку і отже робимо огляд, що тут у нас. Вау! Тут Ілюшки набор біленьких носочків. Це виноград зелений. Клас. Так. Далі це Ілюшка замовляв у мами якісь отакі хрустики.
Клас. Ось такі з сиром і з чилі. Гостренькі. Сирочок. Ще хрустики. У, соль і уксус. Я таке не люблю, це точно я відправлю Ілюшки. От, тому що відправлю в Київ йому частину якоїсь посилки, те, що там було для нього. І що залишу собі. Отже, ось такі лейси з солью і уксусом я ненавиджу уксус. Так, далі. Лохина. Клас. Вау, якісь штучки. Вітамін С, концентрат. Ось такі. Напевно, це для волосся або для шкіри. Не знаю. Якщо вітамін С, напевно, для шкіри. Подивлюсь, почитаю. Ось такі 7 капсул. Ага. І ще ось такі. Якісь. Буду розбиратись. Ось це я точно знаю, що це м'яско, якийсь баличок замотаний. Що це у нас таке? Я думаю, якийсь хамончик. Да. Пахне як хамончик. Тук з чилі. Все гостре, все поїде Ілюшки. Ось такі Pringles гострі. З сиром. Гострі з сиром. Прикольно. І ось така ковбаска. Дуже смачна. Вже нам таку Ілюшкина мама присилала, дуже смачна. Тофі. Далі це марципани. Це для мене. Я люблю марципани, тому мені ось такий набірчик з марципанів. Тут типу маленькі такі цукерочки. Ой, як красиво, Мерседес! Поздоровайся з зрителями. Дивіться, який вже в мене великий хлопчик. Красота. Іди, роздивляйся пакети внизу. Це у нас для собачки корм. От у нас є собачка, якщо ви не знали, вона живе на вулиці. Сюди поставлю. Так, вау, а що це таке? Це якісь посипки на Пасху? Дивіться, які гарні тут зірочки. Ось такі золоті, ну вам не видно, але дуже гарно. Клас. Якась намазка, якийсь соус. А який смак? Не знаю, буду розбиратись. Ось така. Далі у нас печеньки від Мілки. Ось такі. Ну, типу, як печенюшки, чи як, по типу, я б сказала, як барні. Ось такі бісквітики. Потім у нас нутелла. Так багато всього, капець. Вау, ось такий набір сухофруктів. Це сухофрукти, тут бананчики, клас, цукати і горішки. Ух ти! Дивіться, яка мочалка чорна. Клас. А тут одна чи дві? Цікаво. Ну, чорна мочалка, прикольно, дуже естетик. Я користуюсь рожевою, наприклад. Далі тут розкидані багато батончиків. Ось такі Кнопперс.
З темним шоколадом. Ось такі звичайні з арахісом. Так, якийсь енергетик без цукру. Це все теж Ілюшки, він буде дуже задоволений, що йому скільки приколюх. Ще одні Pringles зі смаком піци. Прикольно, я такі ще не їла. Так. Ще одна така упаковочка з цукатами. Ковбаска. Вау, їх аж дві. Дві ось такі ковбаски. Ось такі кабаносі, типу. Далі кешю. Ще набірчик марципанів. Так, це сушені банани від піци. Клас. Ілюшка їх дуже любить. І я дуже люблю, дуже, дуже несмачні, такі солоденькі, клас. Так, а ось це суміш для холодного чаю. Просто кидаєш дві ложечки ось цього, заливаєш водичкою звичайною і п'єш, і воно виходить як холодний чай. Це ось такий фруктовий смак. Тут ще десь мало бути з персиком. Так, тунець. Ще я тут знайшла батончик і таблерони. Так, ще якісь пасти. Ось такі, я не знаю, що це таке. Ага, це якийсь майонезний. А це щось не знаю, що це таке. Це вже у нас три таких пачки. Ще ось така ковбаска. Ще ось така ковбаска. Обалдеть, що я буду робити з цією всією ковбасою? Я тут осталась одна в домі з Мерседесом. Мерседесу нельзя ковбаси, мені можна, але я стільки не з'їм. Тому буду, напевно, тут щось моїм батькам передала мама Ілюшки і Ілюшки відправлю, та й мені щось залишиться. Ось такий набір. Напевно, це якісь кремчики після бриття, тому що написано «Men». Вот. Для мужчин кремчики. І ось такі обалденні суміші мені дуже подобаються. Я в нас таких не бачила, можливо, є, але я не бачила. Ось такі суміші, наприклад, для спагетті болоньєзе, спагетті карбонара і спагетті болоньєзе ще одна, але трошки інша. Дуже класно, тут навіть зразу йде рецепт, просто додаєш інгредієнти, які тут вказані, додаєш цю суміш, і виходить дуже-дуже смачно, дуже-дуже класні соуси. Так, ще одна баночка з чаєм, але це вже персиковий. Обожнюю цей смак, дуже-дуже смачний. Це капсули для кофемашини, тому що у нас там кофемашина, але вона в самому низу, тому я вам її потім покажу, коли все достанемо. Тут вже просто весь стіл заставлений. Ось такий набір Gourmet Gold для котика. Консерв. Просто і тут ще одна така пачка, я зараз її достану. Бам! Подивіться, скільки. Просто їсти не переїсти Мерседесу. Дуже-дуже він буде задоволений. Я сподіваюся, йому сподобається цей корм. Бо я такий не даю, я даю йому від Сейвері.
Так, ще якісь капсули ось такі. Це класік. Далі оливки. Обожнюю. Обожнюю. Чи маслини? Напевно, то було маслини. Так, ось такий сирний соус для отаких дорітосів, для начосів, коротше, і він гострий. Ще одна баночка з чаєм. Потім дуже-дуже багато желейок. Вот, і вони тут різні. Клас. Прикольно. Угу, якийсь ось такий соус. Що це таке? Якийсь сирний соус? Голландський? Не знаю. Прикольно. Ще ковбаски. Також M&M's і ось такі кислі штучки. Ще тут затерявся один соус, ось такий спагетті болоньєзе. Клас, обожнюю його. А ще, що це таке? Якийсь корм, але я не знаю для кого. І ще ось така, о, мініатюрка шампуню для Ілюшки, тому що Балі мен. Балі, Белі, не знаю, як читається цей бренд, але для чоловіків. І далі у нас просто кофемашинка. І в ній теж щось складено, обалдеть. Ось тут внутрі ще щось складено. Як же його розкрити? Вау! Обалдеть, які технології! Слухайте. Економія місця просто по повній. Так, ще шампунька чоловіча. Ще крем. Вау! Ось такий ментос. Ще один ментос. Ще два батончика з кокосом. І дуже багато капсул. Ось таких кофейні вершки, як я розумію. Отакі вони в капсулах, їх в мене просто ціла жменька. Така розпаковочка у мене вийшла. Як вам ці продукти? Можливо, ви щось з цього куштували чи любите. Вот. Дуже дякую Люшкиній мамі, що нам це все прислала. І зараз я буду все розкладати по місцях, бо всього дуже багато, просто цілий стіл в продуктах.